Мій позивний «Додж», я водій даного транспорту «Inguar-3» 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Розробка наша українська на базі НАТО MRAP. Даний автомобіль оснащен дойцевським двигателем 356 кінських сил. Крутящий момент 1700, об'єм двигателя 7,2. Це йому дає потужність в тяжких умовах бойових завдань. Маневреність в цьому автомобілі дуже хороша. Зараз ми їдемо фактично по піску. Якщо треба десь побуксувати, то побуксуємо. Якщо треба десь розігнатись, то розгонимось. У нас тут є повишені передачі, понижені передачі. Все, що треба. Кліренс 45 см, із-за чого в неї проходимость добре по бездорожжю, почві, по асфальту. Даний автомобіль оснащений автоматичною підкачкою шин. Ти можеш регулювати шини, виставив режим, дивишся по почві, ти будеш заїжджати там, де грязі багато, ями, пуста машина, середня машина і більше загружена. Це все воно регулюється внутрі салону. Максимальну швидкість, що я на ній розганяв, це 120 км в час. Це був асфальт. Навіть в тяжких умовах, коли ями в асфальті, вона цього не відчуває. Ти як їхав ровненько, так і їдеш. Автомобіль має броню, яка витримує 7,62 бронебойних підрив на мінах. Даний автомобіль оснащений капсулою, яка захищає сам автомобіль і екіпаж. Вміщає 10 чоловік: водій, штурман і 8 чоловік десанта. Простору в салоні достатньо для того, щоб переобладнати її під евакомобіль. Сюди можна ставити турель, під браунінг і другі засоби ураження противника. В даному автомобілі встановлені камери обзору 360, який в темну пору переключається в нічний режим. Засоби зв'язку – це рація, вже встановлена. Тут у нас знаходиться прибор панель. Повітря в шинах, включення мостов і диференціалів, охолоджувача рідини, палива. Нічого зайвого, все саме необхідне. Ця машина оснащена ребом проти FPV, вже йде це все із заводу.
Даний автомобіль можна використовувати для завозу піхоти, для завозу провізії, вивоз трьохсотих поранених. Ця машина підлаштовується під всі бойові завдання, які нам дають. Зараз у мене вже є завдання на виїзд зробити ротацію піхоти. З власного досвіду можу сказати, що даний автомобіль створений для сучасної війни.